Всім доброго дня. Значить, ріжемо курку, птицю. І в одної курки було таке яйце. Ззаді ще йшли менші, підлізали, а тут таке от величезне. Для порівняння візьмемо звичайні яйця, які ті наші кури несуть, то яйце гігант.
Перший за.
О, значить, таке яйце, що кожного дня несуть у нас, то є, буде там в районі шести сантиметрів, плюс-мінус. шість і два міліметра. Ну, а це, як би то, кут, майже вісім сантиметрів. Ці в діаметрі мають желомня чотири з половиною, чотири десь і три. Ну, а це п'ять, п'ять з половиною майже. Так, то нахил тут. То є Мастер Грей, м'ясояєчна порода курей. Тримаємо вже не, не перший рік.
Вже всі, всім раджу.
Всім раджу, і велика курка росте, і гарні яйця несуть. Дякую за перегляд.